Загалом Слов'янськ і ще, от зараз буду відмічати міста, Слов'янськ, Ізюм – це ті вже тилові, по суті, що міста, але які все наближаються до фронту, по яких ворог дуже інтенсивно паралельно зі штурмами і тиском застосовує ударні Б П Л А по прифронтових містах. От, наприклад, два фото зі Слов'янська. Перше, де видно, що це буквально в суботу шість дронів «Герань-два», ну це аналог, російський аналог «Шахеда», влучив по будівельній базі в мікрорайоні Залізничний. Пошкоджено техніку і приміщення. Ось це приміщення, ось це техніка. На щастя, обійшлося без жертв, без втрат. Те саме стосується і Ізюму, і інших наших прифронтових містах, от в цій локації. Про Лиман я взагалі мовчу. Лиман суттєво понищений, ворог завдає величезну кількість авіаційних ударів по цих районах і дронами камікадзе так само активно оперує на цьому напрямку. Власне, для того, щоб пройти до агломерації Краматорська, Слов'янська, Дружківки, Костянтинівки, можна рухатися не лише від району Покровська, от звідси, так, і не лише від району Торецька, от звідси, але й можна, і вочевидь треба, і росіяни рухаються з району Лимана, з району Сіверська, і є тенденції підготовки їхнього тиску і руху з району Бахмута. З району Лимана тут зараз, напевно, що на рівні із Торецьким друга за інтенсивністю і за важкістю ситуація. Як ви бачите на мапі Deep State, завчора буквально було, були зміни зафіксовані ось ці з просуванням противника в селі Нове і в селі Новомихайлівка та Катеринівка. Однак мушу сказати, що, зокрема, коли говоримо про Нове, то ці просування противника на західній околиці цього села, це, в принципі, зміни ще зафіксовані в середині минулого тижня. Здається, у четвер я в огляді повідомляв про те, що там росіяни вивішували свої відео, де вони махають своїми ганчірками саме у цьому селі. Це нехороші, скажімо так, новини, якщо ворог тут просувається. Пояснюю, чому вони є нехорошими. Відкриваємо топографічну карту висот України і дивимося на неї. Отже, ось це, так, це вже збільшений масштаб, давайте подивимося ось таким чином. Ось це, друзі, Лиман. Ви бачите, що він в низині. Лиман, Ямпіль, Сіверськ, ось ці всі райони в гирлі, не в гирлі, а в руслі річки Сіверський Донець, вони є в низині. В низині в порівнянні, наприклад, із північними так само висотами. Якщо ми зближуємося, ми зустрічаємо знайомі нам населені пункти. Отже, от вони на знайомі населені пункти. Новомихайлівка, Катеринівка і, увага, Нове. Ось воно, населений пункт Нове. Тобто ми розуміємо, що це є висота цього району. Особливо північніше висоти, вони є важливими для цього утримання району. Нове, Рідкодуб, ось між ними ворог теж уже тут, по суті, що присутній. Чим важливі ці висоти? Тим, що росіяни захоплюють фактично що е, хороші можливості для радіогоризонту, котрі дозволятимуть звідси, от звідси із Нового обстрілювати і запускати свої дрони по Шандриголовому і по, власне кажучи, самому Лиману. Дробишеве, Лиман, Шандриголове, Новоселівка. Всі ці райони вниз південніше до... Давайте перейдемо на більш звичну карту Deep State ресурсу. Я от поясню ще раз на цьому, на цій карті вже. Отже, всі ці райони з нового, вони дуже добре будуть дронами управлятися. Тобто от звідси противник має можливість контролювати дронами і Шандриголове, і Новоселівку, і Дробишеве, і Лиман. Ну, звісно, там по відстанях треба дивитися, але загалом вони завойовують висоти, котрі дозволять стежити за... Чим вище вони, тим краще літають їхні дрони. Зараз ми не говоримо про артилерію, зараз ми не говоримо про міномети, зараз ми говоримо про дрони. Чим вище вони, тим більше, тим краще вони літають. І це проблема. Це реальна проблема, яка у нас існує на Лиманському напрямку. І про це так само, я повторюся, про ці проблеми треба говорити, в жодному випадку їх не замовчувати. Ще одна локація, за якою ворог е, стрімко атакує і намагається прорвати її до дев'ятого травня, е, це район Новопавлівського фронту. Що таке у нас Новопавлівський фронт, друзі? Новопавлівський – це все те, що от починається в смузі біля Андріївки, Костянтинопіль, е, Розлив, от звідси Костянтинопіль, Розлив, Роздольне, Дніпроенергія, Веселе, Бурлацьке, Новосілка, Рівнопіль і до Новополя аж. А, і от найактивніша ділянка за підсумками тієї ж таки суботи, дуже багато атак було, вона відбулася в цьому секторі, з, починаючи з Новополя та Рівнополя до Вільного поля. Тут, зокрема, у смузі відповідальності тридцять першої механізованої бригади, відео якої демонструю вам, друзі, вони, власне, показали, як вони відбивали цю атаку, було використано велику кількість сил противника. По-перше, кількість атак була більше п'ятдесяти. Росіяни застосували близько ста тридцяти п'яти піхотинців та сорок п'ять мотоциклістів, ще плюс броньовану техніку, знищення якої ми частково бачимо, деякі елементи такого знищення, зокрема, от ворожий Б Т Р було підірвано. Ну, а далі пішли мотоциклісти, ще раз повторюся, сорок п'ять мотоциклістів. От квадроциклісти, мотоциклісти, сто тридцять п'ять піхотинців було знищено. В підсумку втрати противника за перебігом цієї атаки, здійснюваної на позиції тридцять першої механізованої бригади, закінчилися для них печально. дев'яносто чоловік втрат, шістдесят з яких двохсотими. Локації: Рівнопіль, Вільне Поле, Новосілка. Ось тут тридцять перша бригада втримала оборону, втративши, як зазначає Deep State, лише одну позицію. Загалом всі ті атаки, які на цьому напрямку останнім часом ми спостерігаємо, відбуваються, у противника є вкрай і вкрай невдалими, починаючи від Запоріжжя, від запорізького напрямку, скажімо так, від Оріхівського радше напрямку, завершуючи ось цим Новопавлівським, просто тотальні втрати. Але вони тиснуть. Можливо, тиснуть так, щоб на дев'яте травня реально сподіваються мати три дні ось цього перепочинку, ем, відновлення для своїх військ, сподіваються виграти цих три дні. Ну, але ми ж не чули, щоб українська влада пішла на те, аби узгодити це перемир'я з росіянами. Я не чув і думаю, що його не буде. А напишіть, що думаєте ви у коментарях.